Чому ваші останні стосунки не склалися? Я є тимчасовою дівчиною, я готую їх до наступної дівчини, з якою вони в кінцевому підсумку одружуються. Серйозно, це траплялося вже кілька разів. Поясненням кожного розриву є неправильна людина в неправильний час. Ніколи не було великих сварок чи чогось подібного. Просто життя стає складним, і вони вирішують, що краще пройти через це самостійно, а не разом. Дякую за поповнення мого словникового запасу. Я є прийомним хлопцем, принаймні був ним до одруження. У мене є низка жінок, які одружилися одразу ж після мене. Одна дівчина кинула мене на вечірці, випадково вибрала хлопця з гурту і вийшла за нього заміж. І назвала це своїм вибором, коли зробила це. Як щодо того хлопця, він виглядав готовим до одруження. Потримай мій напій, бум, вона мала рацію. Погана комунікація, втрата довіри, відсутність поваги або невирішені травми минулого. Удачі, я це пережила. Якщо людина не має бажання ходити на терапію і працювати над тим, щоб привести свій Б П Л в контрольований стан, то ні вона, ні ваші стосунки не покращаться самі по собі. Крім того, на жаль, скільки б ви не любили її і скільки б не допомагали, цього ніколи не буде достатньо. Це вони самі повинні змінити цю частину. Ви можете полегшити її життя і створити безпечний простір для такої людини. Але це все, що ви можете зробити, і ви зможете це робити лише доти, доки це не почне вас виснажувати, якщо вона не готова робити те, що потрібно для себе. Масові проблеми з уникненням прихильності. Він рідко виконував свої зобов'язання, великі чи малі. Він був потайливим і маскував це під тихістю або незалежністю, а в кінцевому підсумку постійно потребував багато запевнень і підтверджень від інших жінок. Я могла бути найсоковитішим персиком у саду, але його его потребувало фруктової тарілки. Мені постійно говорили, що я все перебільшую, а потім я спіймала його на нечесності. І його відповідь була: «Ну, я думав, що ти зробиш щось першою. Я не впевнений, що хочу знову бути у стосунках, бо не хочу нікому нічого винити. А ти чудова, дякую, що спробувала». Чудова, незріла і ухильна реакція, щоб дійсно збити дівчину з ніг.
Вони не беруть на себе жодної відповідальності, тому що на їх лягає конфлікт і те, що вони можуть залишитися в ролі поганих хлопців. Вони хотіли б переписати історію, щоб зберегти свою маску. Ми були одружені дев'ятнадцять років, і одного дня вона просто пішла. Через кілька місяців після того, як розлучення було практично оформлено, я запитав її, чому? Вона відповіла, це моє особисте діло. Абсолютно диявольським є те, що хтось йде, навіть не пояснивши причину. Хіба що інша людина є насильником чи щось подібне. Мій колишній так вчинив зі мною. Просто надіслав повідомлення: «Я думаю, нам слід розійтися». І все, після трьох років заблокував мене. Він був ледачим і не мав жодної робочої етики. Йому було зручно задовольнятися безперспективною низькооплачуваною роботою, замість того, щоб піти до коледжу або навіть навчитися якомусь ремеслу і підвищити свою кар'єру, або заробляти більше, тому що у нього були багаті батьки, на яких він міг покластися, одночасно очікуючи, що я буду домогосподаркою і традиційною дружиною. У вільний від роботи час він грав у відеоігри по дванадцять годин на день. Кожну зарплату після оплати рахунків він витрачав на фігурки, колекційні предмети та картки покемона, але постійно скаржився, що він без грошей. Зрештою, я дізналася, що він зраджував мені зі своєю начальницею на роботі, а також спілкувався з жінками в інтернеті майже протягом усього нашого стосунку. Він заразив мене венеричною хворобою, від якої я страждаю досі. Він почав емоційно знущатися з мене, щоб мати привід ненавидіти мене і виправдати свою зраду в своїх очах. Скільки є таких чоловіків? Серйозно, у мене майже така сама історія, тільки мій не має багатих батьків, але завдяки якомусь викрученому долі зблизився зі старою самотньою жінкою, яка платить йому чимало грошей за те, що він двічі-тричі на тиждень ходить за покупками. Він не має амбіцій і цілей у житті, цілими днями лежить у ліжку, дивиться телевізор і грає в ігри на телефоні, витрачає гроші на покер і азартні ігри, має смішні мрії, що одного дня він стане багатим без жодних зусиль.
Я підняла це питання після того, як він звинуватив мене в тому, що я заважаю йому, і він холодно відповів: «Жінки постійно пишуть мені, що мені робити?» Сказав, що це його подруги, хоча він не вірить у дружбу між чоловіками і жінками, про що відкрито заявляв. Незабаром після цього моя сестра, чий чоловік працює в тому ж місці, що й цей хлопець, сказала мені, що бачила, як він там фліртував з якимись жінками. І так, замість того, щоб розірвати стосунки як доросла людина, він зробив те саме, що й твій колишній, доки не довів мене до межі, і тепер описує мене як божевільну, нужденну і одержиму. О, і так, з тих пір, як я почала з ним зустрічатися, я щомісяця хворію на дріжджову інфекцію. На щастя, інших проблем немає. Я не знаю, напевно, чи зраджувала мене моя дівчина. Принаймні, не повністю. Можна з упевненістю припустити, що так. Але я раз по раз обмірковував в голові всю цю історію зі зрадою та обманом. Бо це жахливо. Ти почуваєшся ідіотом. Це руйнує довіру до себе та інших. Зрада розриває серце. Але знаєш, до чого я прийшов? Я вирішив довіряти своїй партнерці. І так, іноді я опалююся, але це трапляється не так вже й часто. Я був і на іншому боці, завжди підозрілий і опираючись через плече. Біль від зради – це жахливо, але він проходить. Біль від того, що ти не відкритий, чесний і вразливий – це щоденне страждання. Я опалювався, ти опалювався, але я обіцяю, це краще, ніж жити так, як живуть зрадники.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!